Друзі, я радий вас вітати на моєму каналі. Я дякую, що дивитесь цей канал. Я дякую за ваші лайки та коментарі. Дякую також за підписку на цей канал. Отож, у Варшаві готуються роздавати таблетки з йодом у разі надзвичайної радіаційної ситуації. Отож, друзі, мерія столиці готується до роздачі таблеток, що містять йодистий калій. Громадяни отримують їх, якщо в країні буде оголошено радіаційну надзвичайну ситуацію у зв'язку з військовими діями Росії в районі атомних електростанцій України. Отож, польське агентство з атомної енергії повідомило, що жодних наразі тривожних показань вимірювальної апаратури досі не було зафіксовано і ситуація зараз під контролем. Роздача пігулок – це превентивні заходи столичної влади. Вони планують підготовку пунктів розповсюдження та за потреби призначення координаторів, відповідальних за проведення акції роздачі на території районів Польщі. Також, друзі, згідно з інформацією урядової адміністрації Польщі, ризик наразі радіаційної аварії мінімальний. Однак до цього потрібно готуватися заздалегідь. Служби, які відповідають за державну безпеку, знаходяться в постійній готовності і для кожного громадянина Польщі забезпечено достатню кількість йодистого калію. Також Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ у нещодавно ухваленій резолюції закликало Росію негайно припинити всі дії на Запорізькій атомній електростанції та проти неї, і також проти будь-якого іншого ядерного об'єкта в Україні. Ось такі, друзі, новини з Польщі. До зустрічі!